Пророк Єзекіїль, у якого до гортані прилип язик, не міг говорити нічого взагалі, говорячи тільки те, що йому каже Бог. Ось приклад того, що означає «так говорить Господь». Якщо справжній пророк каже «так говорить Господь», тоді це говорить Господь, а не просто пророк. А пророк є посудиною, яку вживає Бог. Словами біблійних пророків «так говорить Господь» наголошується, що це не їхня душа і це говорять не вони.
Дехто щось прочитає там у пророка. Я це слово витлумачу ось так. Послухайте, ви дещо зараз маєте зрозуміти. Ми сьогодні зібралися як сім'я, і ми за столом сидимо, щоб ви всі відчули себе дійсно як у сім'ї. Що ми всі разом були як сім'я. І всі свята, і Різдво Боже, яке ми святкуємо, і кожне зібрання, яке проводимо, просто ми як у сім'ї. Нехай благословить вас Господь. Тому щоб ви всі відчували, що ми як сім'я.